Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас завітала гостя. А хто вона? Зараз дізнаємось. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Малята, здогадались, що це? Так, вірно, це книга. Книжки бувають різними. І для дорослих, і для маленьких дітей з різними малюнками або цікавою і потрібною науковою інформацією. Малята, а для чого ж нам потрібна книга? Чи можемо ми без них обійтися? Ні. Книга розповідає нам про життя людей, рослин, тварин, про цікаві історії під водою, в повітрі, на землі. З книжкою ми можемо дізнатися історію нашої країни, прочитати цікаву казку або оповідання, вивчити цікавий віршик. Книга – це праця багатьох людей. Книгу пишуть письменники, художники малюють до неї малюнки, потім її друкують. А коли книга готова, вона потрапляє на полички магазинів та бібліотек, де ми з вами купуємо і наші матусі читають нам цікаві казочки та оповідання. Малята, а чи любите ви книжки? А чому? Так, вони цікаві, яскраві, веселі. А що ж саме люблять читати та слухати маленькі діточки? Так, звичайно, казки. Зараз я це перевірю, чи добре ви їх знаєте. Слухайте уважно. Хто утік від баби з дідом, не міг сидіти на вікні, зустрів у лісі різних звірів і кожному співав пісні. Що це за казка, малята? Так, молодці, це казка «Колобок». Слухайте далі. Я бичок третячок, солом'яний в мене бочок. Мене з соломи дід зробив, бік соломою засмолив. Що це, малята, за казка? Здогадались? Так, вірно, це казка «Солом'яний бичок».
Наступна казка, слухайте уважно. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Здогадались, яка це казка? Так, вірно, це казка «Колосок». Наступна казка. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, швидко півника хапає, біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Пригадали казочку? Так, молодці, малята. Це казка «Котик і півник». Дітки, я сподіваюся, ви відгадали усі назви казок. Я бажаю вам успіхів, бережіть книги. І я кажу вам до побачення, до нової зустрічі.